Вітаю всіх, хто мене дивиться, хто підписаний, та й так, хто просто попав на канал. Сьогодні буде відео про перші висновки про ось цей от тепловий насос. Дивіться. Ну, загалом скажу так, висновки навіть перевершили мої очікування. Тобто, ну, висновки позитивні, навіть більше, ніж позитивні. Е, в мене зараз виставлено, ну я все зараз возьму так от покажу вам, щоб ви мали розуміння. Дивіться. тридцять два градуси в мене виставлено, це температура в бачку, двадцять дев'ять, це зараз він опустився. І оце він стоїть зараз, тут от двісті шістнадцять ват. За шість годин він взяв шість кіловат. Тобто, отак, і тепер тут двадцять сім обратка і два тридцять три подача. Я не знаю, бачили ви чи не бачили, але е, факт залишається фактом. Як я добився таких результатів? Тобто він бере, щоб ви розуміли, один кіловат в годину. один кіловат в годину, я рахую, що це прекрасний результат. Це навіть менше, ніж той, що насос, той, що в мене був. При таких самих, якби, реаліях. Тобто я відсік другий поверх, я на ньому не живу, там температура двадцять, вісімнадцять може бути. Спочатку, да, коли я прогрівав, я включив все. Включив оцей бачок на сорок п'ять, воно нагнало там температури, батареї гарячі, все гаряче, тобто йому потужності хватає отак от за, ну, за очі. Потім я зрозумів, що ну, для чого? Ну, десять днів будинок стояв без опалення, ну я там буржуйкою підпалював, звісно, але буржуйка то таке, напалив, то жарко, то взагалі тупо холодно. Зранку до бак. Зараз от сижу, чесно, реально кажу, з мене тече. От, е, що хочу сказати. Температура теплої підлоги двадцять шість двадцять сім градусів зараз по всьому будинку. Цього достатньо, щоб було там в кімнатах там двадцять три градуси, це, я рахую, що це навіть забагато. Я просто потихеньку зменшую, там було там спочатку тридцять п'ять я поставив, потім тридцять три, зараз тридцять два поставив, тому що от реально тепло, ну для чого більше палити. Зараз на вулиці десь плюс два, плюс три, ну так приблизно. От, і перші висновки кажу, ну от я просто ну, вражений. Він працює по-іншому, той тепловий насос, чим наші. Наші теплові насоси, за рахунок того, що нема буферної ємності, вони можуть працювати без буферної ємності, вони собі працюють постійно, але е, за, за рахунок того, що вони є менші, вони виходять на споживання там менше чуть-чуть, ну от, як сказати, якщо би була тепла підлога, бо я там то, я не міг тоді, в мене не було перекрити батареї, я думаю, що він би ще менше брав, він би брав там ват сімсот вісімсот, той, що в мене був би. Ну, зрозуміло, що тут потужність, є запас потужності, тому тут я, ну, якби, мене все влаштовує, щоб ви розуміли. От. Наші насоси працюють по-іншому. Наші насоси просто е, зразу ці, що ми переробляємо, вони е, зразу йдуть там на систему опалення, або гріють батареї, або тепла підлога. Коли тепла підлога, температура піднімається, і він собі далі єле-єле собі підтримує. Тому воно економніше. При будь-яких розкладах тепла підлога для теплових насосів це є саме найкраще. Включаєш батареї, зразу починає підніматися споживання. Тому тут е, Все просто. Я коли от, от, наприклад, я, я захотів помитися, я собі на другому поверсі, там, вони там батареї всі так трошки відкриті, я на, там в санузлі, в мене два радіатора, я їх відкрив, буквально на п'ятнадцять хвилин я включив тут на сорок, і там наверху вже там Африка двадцять три градуси. Ну як Африка? Ну двадцять три градуси, я рахую, що це нормально. Тобто, поки я там помився, воно там попрацювало, скільки там, п'ятнадцять хвилин, там, ну півгодини хай воно попрацювало там. Ну він бере тоді зразу, якщо на батареї включаєш на повний звук, то там чотири кіловати він починає брати. Тобто максимально він бере чотири, мінімально десь один і п'ять, один і шість. Але справа в тому, що він е, дуже багато, получається, він, він відключається. Він наганяє температуру якусь, виключається, потім дельта падає, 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 падає на п'ять градусів, він знову включається, нагріває, знову виключається. Тобто він працює таким чином. От я вам зараз покажу, було двісті ват він бере, це обігріваючий кабель і цей. От, а зараз вже триста шістдесят два, ото він зараз піде, напевно, нагнітати. От, чотириста ват, от якщо видно п'ятсот ват, це він починає нагнітати. Тобто температура з тридцяти двох опустилася до двадцяти дев'яти, там три градуси дельта. От, і він почав нагнітати. Зараз він собі потихеньку включиться і знову нажене там тих три, він до тридцяти п'яти розжене і до тридцяти чотирьох, там майже до тридцяти п'яти, і знову виключиться. Тобто він так, от таким чином, як він працює, він виходить, що середнє споживання десь кіловат зараз. І це прекрасно. Тому я рахую, що це рішення більше, чим, ну, чим, ну, прикольне просто. От, як для мене. Я не мав справи з такими насосами, розібрався зі всім, ну, просто предметно, от все-все-все вивчив, зрозумів. Е, складно, ну, не знаю, для когось складно, для когось не складно. Для мене, ну, нормально. Просто якби все похоже, просто принцип програмування і принцип от, самого, е, ну як, роботи самого насосу, він трошки інший. А так все те же саме. От, що ще хочу сказати. Бойлер косвенного нагріва. Це біль і печаль. Я два рази переставляв. Я оцей трьохходовий кран, я його два рази, ну, один раз поставив неправильно, другий раз перепаяв. Зараз працює в мене тільки на обогрів, на, на, на цей бойлер не працює. Ну, практика показує, що такий бойлер там нагрівається за десять хвилин. Тобто він його підігріває десять хвилин, він його підігрів. На повній потужності там десь. Ну, коротше, не в тому справа. Справа в тому, що я той трьохходовий клапан неправильно просто поставив. Я вже до Нового року його рухати не буду, я після Нового року його переставлю, все буде працювати. Тому досвіду по, на рахунок бойлера, за скільки він його нагріває, я кажу, там хвилин десять. От, нагріває його. Тому тут таке. Як працює? Дивіться, от зараз він там нагнітає, працює тихо. Це от жужить, це в мене он ця станція е, тут підгуджує, е, в цьому бойлері вона стоїть. От. А так він працює абсолютно тихо, нічого, ну, взагалі тихо. На вулиці цей блок, да, його чути, но прямо на вулиці чути. Тут в будинку, хіба отут в цій кімнаті так трохи чути, коли він там набирає потужність, ну, коли він там розганяється, тоді його чути. Так, ну, Не чути його. По роботі, ну все логічно, все зрозуміло. Якби я не можу там сказати, що щось якось він там не так працює, чи що. Працює, ну як сказати, не буду казати, там, ну як, напевно, ідеально. Ну так як всі насоси ці працюють, наші так само працюють. Включився, працює, там, чик там відпочиває, там підігрів тільки працює. От, тоді бере там двісті ват. Знов включився, нагнітає потужність. То, що він потужний, да, він там до чотирьох кіловат може розганятися. Але якщо ставиш тут невеличку температуру, то він там, от зараз побачимо, до скількох він розігнався. От, бачите, один сімдесят п'ять, один сімдесят шість кіловат. Оце він отак от працює. Це отак, вважайте, що він на мінімалках працює, так підігріє цю воду, воно так постоїть. Ну, коротше, розхід кіловат, щоб мали розуміння. Загальне враження. Загальне враження позитивне, дуже навіть позитивне. От скажу чесно, тобто е, я не очікував. Я думав, він буде брати мінімум там два-два з половиною кіловата і не підходи. Абсолютно ні, один кіловат бере. Но на теплій підлозі. Батареї перекриває. Дивіться, я поки що, поки я там не підключив цей бойлер, я, можливо, вночі там е- включу на батареї, щоб воно прогріло. Зроблю там, поставлю там тридцять вісім градусів чи сорок градусів, подивлюся, скільки він там, в мене є е, лічильник енергії, щоб я зрозумів, скільки він там, наприклад, буде брати приблизно, коли буде і тепла підлога, і батареї. Просто, е, ну я спеціально такий експеримент зроблю. Я там не живу, мені там та температура, там вісімнадцять-двадцять градусів, мені достатньо. Е, там таке, як зараз, ну просто не жилі, не, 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 не жилі приміщення. Тому так раді експеримента попробую, скільки він буде брати. Я думаю, десь, якщо разом все, то десь приблизно два кіловата, два плюс кіловата десь має бути таке споживання. І я, ви скажете, багато чи це чи мало. Для будинку сто шістдесят квадратних метрів, я рахую, що це дуже мало. От скажіть, який газ там може там зрівнятися з тим. Навіть якщо там з батареями два з половиною кіловата він буде брати. Там хтось писав в коментарях, що в нього електрокотел бере два кіловата. От я от реально хочу, от знайду час, знайду той коментар, з'їжджу до тої людини, хочу от подивитися, як в нього там, от, і хай приїде до мене і подивиться, яка е, тут махіна стоїть, і вона бере там два кіловата і опалює таку хату, і там електрокотел там два кіловата. Я просто в мене стояв тут на чотири з половиною кіловата, я його навіть на повний звук включав, він даже, він даже не то, що там нагріти, він взагалі нічого не міг. Ну, тобто тут я охотно вірю, як то кажуть, не хочу нікого там нічим цей, але ну, є реалії наші, розумієте? Просто той бере два кіловата, видає там вісім-десять кіловат, розумієте? Тут це зовсім інше. Якщо він бере чотири, то він видає двадцять, розумієте? Ну, тут... А той бере два, видає два. І куди? Ну що, типа. Ну це... Ладно, ми не про то. Дивіться, були люди, які чекали, замовники, чекали, дзвонили, що які мої там будуть враження, що туди-сюди. Дивіться, перші враження реально позитивні, хороша техніка, буду я її продавати сто відсотків, тому що вона заслуговує на те, щоб її продавати. Вона економна, надійна, швидко монтується, ну, Як, відносно. От. Якщо у вас вже стоїть, наприклад, там бойлер, його підключаєш до бойлера, від нього вже там погнав, то це дуже-дуже швидко. І там за день можна то все зробити. От. Давайте ще. О, оце він від тайку пішов, так псикнув. Дивіться. Давайте ще почекаємо там недільку, поки там праздники, поки там Новий рік. Я ще його потещу, зніму ще декілька відео, побачимо там то-сьо, підключу той трьохходовий клапан правильно, щоб цей бойлер працював, і, там, і опалення на другому поверсі. Побачу якісь перші показники, скільки, що, куди, і потім вже позвоните, будемо домовлятися, будете замовляти. Бо то вже декілька людей жде там на, на цю, ну, от іменно на цей насос, тому що так якось. А так, цілком позитивне рішення. Наш трьохфазний насос, наш трьохфазний насос на такий самий будинок, п'ятнадцять кіловатний, теж бере півтора кіловата, по пів кіловата на фазу, перероблений. Без бочки, там, ну, набагато простіший. Просто він, виходить, по ціні десь приблизно такий самий, як цей, з тою бочкою і зі всім. Із-за того, що він трьохфазний, а це однофазний. Трьохфазна воно техніка дорожча. Він сам в закупці дорожчий, там його складно переробляти і багато чого там ще треба. Коротше, якось так. Але він простіший. Йому не треба нічого, він прям шурує собі, де і все. Теж працює в людини, похоже, алгоритм, як, як тут. Тому якось так. Якось так. Все, не буду затягувати це відео. Всіх вітаю з наступаючим новим роком. Всім бажаю миру в наступному році. Все остальне це все ерунда. Тепло буде, дров багато, <laughs> газу теж, все, все рішимо. Електрика <laughs> буде теж. Так що обняв всіх, тримаємося, чекаємо перемоги. Будьте здорові.